Вітаю вас! Мене звати Тетяна Павлівна. Я працюю майстром виробничого навчання за професією монтажник систем вентиляції, кондиціювання повітря, пневмотранспорту і аспірації. Сьогодні ми вам продемонструємо, як навчаються наші здобувачі освіти, майбутні майстри своєї справи. Ручний інструмент, за допомогою якого здобувачі освіти опановують навички в виготовленні складових систем вентиляції, повітроводів, фасонних частин та вентиляційних деталей до них. В регіональному центрі здобувачі освіти вчаться виготовляти повітроводи, фасонні частини та вентиляційні деталі до систем вентиляції, пневмотранспорту і аспірації, а також монтажу цих систем. Майстерні з підготовки кваліфікованих спеціалістів регіонального центру призначені для відпрацювання програмного матеріалу виробничого навчання, адже якість виконуваних робіт залежить від його знань і вміння їх застосування. Фахівці в цій галузі затребувані на підприємствах таких напрямків: будівництво, транспорт, сільське господарство, промисловість, житлово-комунальне господарство, курортне будівництво. Приходь до нашого навчального закладу та скористайся можливістю здобути високоякісну освіту, дуже затребувану та сучасну професію з перспективою відкрити свою справу.